Привіт, друзі! Мене давно не було в ефірі, на то були свої причини. Повертаюсь. Повертаюсь зразу з таким відео про те, що відбувається там з Порошенком, з опозицією, з усім решта. Є такий депутат зелений, Анал Табу, я навіть не пам'ятаю, як він називається, як його звуть, але він прославився Анал Табу, і всі його називають Анал Табу. Всі адекватні люди називають його Анал Табу. Так от, він стверджує, що Порошенко в Раді назвав його таким іменем і подав скаргу на те, щоб у Порошенка забрали можливість відвідувати Раду, тобто виконувати свої депутатські обов'язки, депутатський функціонал. За це проголосувало 6 депутатів в регламентній комісії. По-моєму, вона так називається. Ці депутати представники, понятно, зелених і ОПЗЖ, які досі чомусь існують як депутати. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Чомусь зелені борються не з ОПЗЖ прямою загрозою, а борються з опозицією, проєвропейською, прозахідною опозицією. Спроба заборонити парламентську діяльність Порошенка – це, скажімо так, наступ на демократію, в принципі, і це може закінчитись дуже погано. Схоже, що вибори, так звані, перемога так звана на так званих виборах в Білорусі сильно надихнула зелених на цей вчинок. Це може дуже погано вплинути на становище в країні з точки зору західних партнерів. Тому що західні партнери можуть побачити, що ага, ви прагнете до Росії, до Білорусі, до там Нової Гвінеї і так далі, і так далі. Так нащо нам допомагати? Тим більше, коли ситуація на Заході трошки змінилась після виборів Дональда Трампа. Отакий от крок в сторону спроби знищення опозиції – це дуже-дуже погано. І я надію, що просто Рада це не прийме. Не прийме відсторонення Порошенка від депутатської діяльності, тому що Рада сама себе вб'є. Це вже диктатура в найкращому в лапках її виді.
І я надію, що все-таки Рада оговтається і Рада зрозуміє, що не треба так робити. Анал табу, анал табу, в нього в голові нічого нема. А Рада, я думаю, вони все прекрасно розуміють і розуміють наслідки таких дій. Отже, подивимося, як воно буде. Я дуже надію, що здравий смисл, скажімо так, і європейський прозахідний рух возобладає. Я спеціально так кажу. Спеціально так кажу, і мені, чесно, буває страшно за те, як поводить себе зелена влада. Хотів назвати інакше, потім передумав. Отже, надіюсь на те, що все буде добре і там, і в Україні в цілому. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Та давно мене не було, напевно, це відчутно, що мене давно не було. Трошки відвик від камери, але буду звикати. До зустрічі, друзі.